В цьому випуску: КРАЩИЙ НОКАУТ МІСЯЦЯ. ОПЕТАЯ ЗНИЩИВ НІКУ І ПРИЦІЛИВСЯ НА ОБ'ЄДНАННЯ ТИТУЛІВ. Якщо Усик це зробить, то буде кращим за Мухаммеда Алі і Тайсона. Порада Брієдіса. Свято кохання і боксу. Берінчик захищатиме титул у Нью-Йорку проти нездоланного Девіса. Я організую Опетаї бій з Усиком, але спочатку всі пояси. Гучна заява Хірна. Я нокаутую Усика ще раз і заберу всі пояси. Жорсткий виклик українцю. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. 8 січня 2025 року Джей Опетая захистив титул чемпіона IBF у важкій вазі, нокаутувавши новозеландця Девіда Ніку на самому початку бою. Цей поєдинок став першим великим титульним боєм року, і вже зараз можна сказати, що це був найкращий нокаут 2025 року. Зміна суперника на останньому етапі підготовки не стала на заваді Опетаї. Суперник стартував непогано, пробував в'язати чемпіона, але його удари не мали того ефекту, на який він розраховував. Ніка намагався плутати суперника зміною стійки, проводив клінчі і намагався зупинити рух опонента. Але Опетая залишався надто розумним і не давався в пастку. У другому раунді чемпіон збільшив темп і влучив, але коли пішов вперед, то отримав кілька неприємних ударів від Ніки, що трохи навіть знервувало його. Далі все змінилося. Опетая, як досвідчений боксер, значно збільшив швидкість і силу ударів. Його захист став на порядок кращим, а з кожним новим раундом Ніка просто здувався. І хоч у суперника ще залишалися амбіції, вони не мали шансів проти розумної стратегії Опетаї. Різниця в класі стала очевидною, і бій перетворився для Ніки на каторгу. Нокаут стався після абсолютно ідеального виходу з ближньої дистанції. Джей продемонстрував холоднокровний розум і технічний рівень, що дозволило йому контратакувати після удару в тулуб. Після цієї неймовірної перемоги Джей Опетая без сумніву залишається лідером у крузервейті. Незважаючи на наявність у Хільберто Раміреса двох титулів WBA та WBO, австралієць продовжує безжально руйнувати своїх суперників. Сила, швидкість та техніка – це його ключові переваги, які здаються непереможними для будь-якого у ваговій категорії до 97 кг. Але навіть у цій бездоганній кар'єрі є місце для нових випробовувань. Бій з Хільберто Раміресом не буде простим. Мексиканський боксер – це досвідчений і фізично потужний опонент. І хоча йому буде важко конкурувати з такою швидкістю та агресією Опетаї, він стане справжнім викликом для австралійця. Хто знає, можливо, в майбутньому ми побачимо протистояння з Олександром Усиком. Адже Джей йде по стопам українця і неодноразово заявляв про перехід в хевівейт після абсолюта в крузервейті. Усе це не просто мрії, а цілком реальні перспективи для Опетаї.
Колишній чемпіон світу у крузервейті Майріс Брієдіс зробив сміливу заяву про майбутнє Олександра Усика, розмірковуючи про те, як велика кар'єра може підійти до кінця. Його слова знову піднімають питання про те, коли спортсмену варто завершити свою кар'єру, не піддавшись спокусі продовження на шкоду своїй репутації. У кожного боксера є свій пробіг, і це абсолютно очевидно. Згадайте бій Джошуа з Дюбуа. Джошуа на той момент вже заробив на два життя вперед для себе і своїх онуків. Він просто наївся боксом, його серце вже не горіло від цієї справи. У нього не було тієї вогняної пристрасті, як у молодого боксера. Це було очевидно, адже він на ринг вийшов просто, щоб заробити. І навіть незважаючи на те, що Дюбуа боксер без особливого IQ, він все одно зміг спіймати Джошуа в пастку. Подивіться, як Усик феноменально провів перший бій проти Джошуа. Це був бокс у своєму найкращому вигляді. Він був на піку. Але ось у другому бою ми вже побачили іншу картинку. Усик вже не був таким яскравим, не так рвався до перемоги, йому було важко, він вже не мав тієї самої енергії. І це проблема великих боксерів, вони не можуть піти вчасно. Це не тільки про Усика. Тайсон, Алі, Ф'юрі, всі вони опинилися в пастці. Вони не знали, коли зупинитися. Але якщо Усик піде зараз, без сумнівів він залишиться в історії як кращий. Завжди є той самий удар, який ти можеш не помітити, і твоїй кар'єрі кінець. Усик може вийти з Дюбуа, пропустити один удар і зруйнувати те, що будував роками. Друзі, це хевівейт, це бокс. Це як картковий будинок, який ти будував все життя, а в кінці поклав на нього одну зайву карту, і він розвалився. Брієдіс вкотре підкреслив важливість своєчасного завершення кар'єри на піку. Це викликало ще більше суперечок серед фанатів і аналітиків, адже деякі вважають, що Усик ще може досягнути багатьох вершин у важкій вазі, а інші, що він вже наближається до тієї точки, де йому треба йти з рингу на своєму максимальному рівні. Одним із найбільш очікуваних поєдинків 2025 року стане бій між українським 36-річним чемпіоном Денисом Берінчиком та американським 25-річним боксером Кейшоном Девісом. Поєдинок відбудеться на День закоханих 24 лютого. Він обіцяє стати справжнім випробуванням для обох бійців, адже вони змагатимуться за титул, що є визначальним для їхньої кар'єри. Денис Берінчик буде вперше проводити захист титулу WBO в легкій вазі, який він здобув в тяжкому бою 18 травня 2024 року проти мексиканця Еммануеля Наварети. Денис здобув тоді перемогу роздільним рішенням суддів після 12-раундового поєдинку. Прізвисько «Український танк» відображає його безкомпромісний стиль і потужну фізичну підготовку. За плечима Берінчика 19 перемог, 9 нокаутами та 10 за рішенням суддів і жодної поразки. Берінчик славиться своєю технікою, витривалістю та розумінням стратегії на рингу. Його відточені навички в поєднанні з бойовим духом роблять його одним із найкращих у своїй вазі. Кайшон Девіс натомість молодий та перспективний спортсмен, який наразі залишається непереможеним з рекордом 12 перемог, 8 нокаутом, 4 за рішенням суддів і один бій, який не відбувся через допінг-тест.
Девіс – чемпіон світу за версіями WBO Intercontinental, WBC USA та IBF USBA, що свідчить про його високий рівень майстерності на рингу. В його арсеналі швидкість, атлетизм і потужні удари, але ще є питання до його витривалості в довгих боях, оскільки він лише почав будувати свою кар'єру на професійному рівні. Найцікавіший суперник в його кар'єрі був пуерториканець Хосе Педраса, який в далекому 2018-му дав гідний поєдинок Ломаченку, але тоді програв роздільним рішенням суддів. Кейшон нокаутував Педрасу в шостому раунді в лютому 2024 року. Попри вражаючий рекорд Кейшона Девіса, Денис Берінчик виглядає більш досвідченим і стабільним бійцем. Берінчик вже неодноразово показував свою здатність витримувати тиск у великих боях. Його високий рівень технічної майстерності та стратегічний підхід дозволяють йому контролювати поєдинок навіть з сильними суперниками. У свою чергу Кейшон Девіс ще не стикався з таким досвідченим опонентом, і хоча його швидкість і техніка вражають, йому ще треба довести свою витривалість у довгих боях. Промоутер Еді Хірн не вперше заявляє про амбітні плани на майбутнє свого боксера-чемпіона IBF у важкій вазі Джея Опетаю. У розмові після останнього бою в Австралії Хірн поділився своїми думками про можливість проведення бою між Опетаєю та Олександром Усиком. Це один з найжорсткіших видів спорту, і ви побачили це сьогодні. Я вірю, що Джей Опетая буде світовим чемпіоном у майбутньому, але не сьогодні. Я вважаю, що Джей може стати абсолютним чемпіоном у важкій вазі, але перед цим він має здобути всі пояси в крузервейті. Це важливий крок для нього, щоб отримати потрібну повагу, а потім ми будемо готові організувати бій з Усиком. Я думаю, Джей достатньо скромний, щоб поки не говорити про ім'я Олександра Усика. Це моя робота. Для мене Олександр – це найкращий важковаговик усіх часів. Він став абсолютним чемпіоном у своїй категорії, а потім перейшов у надважку вагу, щоб завоювати і там абсолютний титул. Це неймовірне досягнення. Опетая прагне до повторення такого шляху, а потім і відбору титулів в Олександра. Для нас це шанс створити справжню легенду, бо не кожен день у боксерському світі виникають такі можливості. Але для цього ми повинні зібрати всі пояси у крузервейті, щоб дати йому правдоподібність і забезпечити фінансові умови, які змусили б Олександра вийти на ринг. Повірте мені, через 12-18 місяців бій Джея проти Усика стане класикою боксу. І чому б не провести цей поєдинок в Австралії на золотому узбережжі? Зі свого боку, Усик ще не робив жодних офіційних заяв щодо цього потенційного бою. Проте Хірн уже відкрито заявляє, що його мета зробити цей бій реальністю, коли Джей завершить свій шлях до абсолютного чемпіона в крузервейті.
Потужний боксер суперважкої ваги з Конго, 31-річний Мартін Баколе, зробив сміливу та агресивну заяву щодо чемпіона світу Олександра Усика. Він пообіцяв не лише перемогу над українцем, а й забрати всі його титули, заявивши, що єдиним реальним супротивником для Усика в ринзі є саме він. Ті, хто розуміється на боксі, знають, що єдина людина, яка зараз може створити Усику проблеми, точніше не просто створити проблеми, а нокаутувати його, це Мартін Баколе. Я говорив це протягом 5 років. І, до речі, одним з тих, хто це підтвердив, був менеджер Усика. Я був у телеефірі через відеозв'язок. Він підійшов до моєї камери і сказав: цей хлопець завтра буде чемпіоном світу. Тож саме він це підтвердив. Він просто бачив, як я спарингував у Великій Британії з Усиком. Бачив кожен наш спаринг. Усик та його команда чудово розуміють, що я єдиний боксер, який може перемогти українця. Мені байдуже, хто ти і що ти робиш у боксі. Як тільки я зайду на ринг, я зроблю все, щоб відірвати голову своєму супернику. Усик знає це і боїться мене. Я радий, що мене уникають, і пишаюся цим. Вболівальники хочуть побачити нарешті великий поєдинок. Всі знають, що трапилося в спарингу. Я нокаутував Усика, тому фанати хочуть бачити мене на рингу з українцем. Я збираюся забрати чемпіонський пояс і тримати його у своїх руках протягом 5 років, а тоді завершу кар'єру. Усик, якщо ти чуєш мої слова, то знай, я тебе розіб'ю і нокаутую, а потім відберу всі твої пояси і ходитиму з ними декілька років. Друзі, а як ви гадаєте, чи є шанси в Баколе вийти проти Усика в ринг як претенденту? І якби це відбулося, то як би швидко українець розібрав на запчастини конголезького розбишаку? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!